18 вересня поблизу населеного пункту Мала Токмачка на Запоріжжі, захищаючи свободу українського народу, загинув солдат Олексій Миронов. На початку січня цього року він став до захисту України. Незадовго до загибелі пройшов військові навчання у Великобританії, повернувшись натхненним захищати державу, але ворог забирає найкращих. Назавжди в скорботі за Олексієм залишилися батько та сестра.
Кам'янчанин Олексій Миронов народився 13 червня 1991 року. У 2014 році закінчив Кам'янський технологічний технікум при Дніпровському державному технічному університеті. Працював на підприємствах «Дніпроазот», «Інтерпайп» та ПТС «Транс». У скорботі за Олексієм і кращий друг дитинства Андрій. Користуючись його прикладом, Олексій Миронов став на захист країни. Чоловік згадує, Олексій був на заробітках за кордоном, але після повномасштабного вторгнення прийняв рішення повернутися на рідну землю та обрав шлях воїна.
Він сміливий хлопець був, ввічливий, позитивний такий. Тяжко буде рідним без нього. Я його також дуже поважаю. Дуже дякую батькові його, він його також підтримав. Дуже добрий воїн. Таких би побільше би було.
Поховали військового на алеї Героїв кладовища по вулиці Весняній. Слава воїну, який захищав наше майбутнє. Пам'ятаємо про його подвиг, як і подвиг тисяч героїв-українців, які назавжди увійшли до війська небесного.